Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Наступне блаженство, яке розважаємо разом з отцем Доліндо Руотоло. Під поняттям людей чистого серця належить розуміти не тільки тих, які є не забруднені гріхом, але спосіб особливий невинних, стриманих і дівичих. Вони побачать Бога вже на тій землі. Це означає, пізнаю, пізнають Його через ясніюче світло, зрозуміють глибшим пізнанням, полюблять більш ревною любов'ю, а отже, побачать Його внутрішнім поглядом, оскільки не ставлять жодної перешкоди на дорозі Його любові до них і піднесенням їх любові до нього. Від Бога випливає світло любові в постаті найчистішого проміння, коли доходить до душі. Коли вона є чистою, приймає промінь без мгли, тобто без туману, який його е, ослоняє. В протилежному випадку промінь залишається в ній якби згашений, а велиття ласки до неї не доходить. Є вона, немовби е, густе повітря в опарах туману. Цей туман конденсує воду, яка спливає на землю, в якій мішається, творячи болото. Як Боже велиття може дійти до болотистої землі, як Божий промінь може розблиснути в болоті. Оскільки душа нечиста є уся зосереджена на одному цілковито матеріальному пункті, поза яким не зауважує нічого, оскільки шукає нужденного заспокоювання змислів. Тим часом душа чиста не є обмежена, втікає від всього, що може її забруднити, бачить Бога через приму, призма, примат чудес, які сотворив, добачає його, подивляє її гармонію, контемплює його красу в квітах, захоплюється безміром, бачачи зіркове небо, розваля, розважає про потугу, дивлячися на взбурене море, чує його голос в молитві, а все прикликує її до нього з такою очевидністю, що може сказати, що його бачить. Це казав святий Бонавентура, так? Теорія, теорія екземпляризму. Побачити сліди Бога у Всесвіті. Світ – це є книга, в якому ми читаємо Божі сліди. Але, як за словами отця Доліндо, ті сліди Бога може побачити і відчути лише чиста душа. Отже ж, душа, яка є забруднена гріхом, вона цієї краси не добачає. Для неї це щось, ну, чуже.
Та візія контемпляції становить прелюдіум візії ощасливлюючої, яка для неї є більше ясніюча, ніж для тих, які на землі сплямлені нечистотою. Вони посідають нижчий ступінь слави і рівно ж в раю. Є їх певна короткозорість, яка хоч не зменшує їх щастя, ослаблює, однак, інтенсивність візії ущасливлюючої. Отже, це є дуже важливо, про що говорить отець Доліндо, що е, чистота носить в небі як спеціальний доказ до слави, і тому є е, сказане, що м, дівиці йдуть за агнцем, куди піде, і співають пісню, якої ніхто інший не може навчитися. Апокаліпсис чотирнадцять три. Блаженні, е, блаженство чистоти, яке більше від інших дає нам пізнання і дізнавання Бога, випливає з дару мужності, буде перемогою над тілом і дару розуму, оскільки становить щирше, щире і глибше пізнання Бога і правд надприродних. За якою любов'ю повинні ми стерегти чистоти серця, джерела неоцінених дібр і радостей? Це знаком оклику. З якою е, щирістю повинні ми носити перед Богом наш плащ дівицтва, щоби не коли припаде нам в уділі залишення, е, залишення його не, не, недоторканим, коли стали ми візвані до святого покликання в священстві чи в богопосвяченому житті. Блаженні чистого серця, бо вони Бога оглядати будуть.